Дай Боже файного і світлого дня середи. Свіжого, головне. Слухайте, навіть горіх вже розпустився, трошки померз. Цього року відпочине від горіхів, перезапуститься. Сьогодні дає нам суперурок святий Ігнатій Лойола. Урок по такій темі, яка мене дуже цікавить за останній час. Женька мені підкинула днями книжку, здається, Річарда Рора. І, власне, там він багато говорить про те, як бачити Бога в усьому. І ця тема мене дуже цікавить тепер. І Лойола дає таке файне підтвердження. Він каже: ми повинні старатися знайти Бога у всіх речах, у всіх подіях і в кожному досвіді. Ви, ви чуєте? У всіх речах знайти Бога, у всіх подіях і в кожному досвіді. Бо Бог у всьому присутній, діє і кличе. В усьому присутній, в усьому діє і в усьому кличе, говорить з нами. Уміння бачити Бога у сотвореному – це найвище мистецтво християнської духовності. Вміти бачити Бога в тому, що сотворене. Вміти бачити Бога в тому, що Він зробив і що Він робить. Це найвище мистецтво християнської духовності. Ігнатій Лойола. Слухайте, сила. Це запрошення для нас, особливо тоді, коли підгасає наше спілкування з Богом, підгасає наше розпізнавання Бога, Його слухання, то вчитися лізти в природу, вчитися лізти і бачити Бога в усьому. В усьому довкола є якась частинка Його творення, якась частинка Його почерку, Його стилю, Його способу в усьому. В камінні, уявляєте, в деревах, у листочках. Святий Франциск взагалі казав, що ви розумієте, усе довкола нас – це брати і сестри від Бога. Він, він казав там брат місяць, не знаю, сестра сонце, чи навпаки брат сонце, сестра місяць, сестра ніч. Він навіть смерть називав сестрою. Ну це ще, я ще до такого рівня не дійшов. Але розумієте, в усьому побачити стиль Бога, його шрифт, його почерк – це мистецтво. І це дуже класне вміння. А чому мене це так торкає? Бо тиждень тому чи два тижні тому я почув Бога у груш, під грушкою у нас у саду біля парафіяльного будинку. Я мав декілька годин такої пустелі, сів собі, включив музику легесеньку, такий фон.
Горобчики співають, пташки всякі різні. Я сижу, сонце гріє, в холодку на кріслі, читаю книжку, а потім не можу читати. Якось, як Шевченко говорить, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Мене покликали до раю, а я собі у бур'яні. Ну, я не зовсім у бур'яні на кріслі, не, не по всіх Шевченкових канонах, але якось так відчув, що Бог мене любить, що Бог дбає, що усе, що робиться навколо, навіть в саду, воно не є випадковим. У Бога все під контролем. І якось такий відчув мир, особливо від, відносно тих викликів, які маю і зараз по житті, такий відчув мир, що Тарас, в тебе є тато, який піклується. Ти дозволь собі бути дитиною, в тебе є тато. І тому оцей заклик нехай стане для вас сьогодні благословінням, що ми повинні старатися знайти Бога у всіх речах, подіях і у кожному досвіді. У всіх, не в деяких, не в значущих, не у більш духовних, у всіх. Хто шукає, той знаходить. Хто досліджує, той дослідить. Хто вивчає, той вивчить. І тому давайте перевіримо себе. Якщо ми повинні старатися знайти Бога у всіх речах, у всіх подіях і в кожному досвіді, то поділіться, будь ласка, в коментарях, в якому досвіді за останні два-три тижні ви бачили Бога. В, як, в яких речах, в яких конкретних, можливо, предметах ви бачили Бога. І у яких досвідченнях, в якому досвіді ви бачили Його руку, Його почерк. Напишіть. Або, якщо вам повезло, ви виграли джекпот, то напишіть, у яких речах, у яких подіях і в якому досвіді. Три речі, де ви досвідчили якусь Божу присутність і яким чином. А якщо ні, ну то бодай чомусь одному. Бодай в якійсь речі, бодай в якомусь досвіді, або бодай в якійсь події. Покажіть це, і нехай це стане для всіх нас потіхою і благословінням. Мені так подобається до того ж, коли ви там ще потім плюсики ставите, коментуєте коментарі один одного. І це файно, це також так спільнотно і любовно. Файно. Будьте благословенні. За Ігнатієм Лойолою досвідчуйте Бога в усьому, що нас оточує, і нехай цей досвід зрощує ще більше наші з ним стосунки і дає нам ще більше на нього відкриватися і ним наповнюватися. Майтеся файно. Мир вам!